Доставка договору зараз займає тижні або місяці. Переведіть увесь документообіг у цифру із сервісом Star.Docs від Київстар. Ви зможете створювати, погоджувати документи та ділитися ними через веб-сайт або мобільний додаток. Електронні документи мають таку саму юридичну силу, як і паперові, а також економлять ваш час і гроші. Зі Star.Docs більше не доведеться надсилати папери поштою або поспішати на інший кінець міста, щоб власноруч поставити на них підпис. Ви зможете ділитися файлами в один клік і погоджувати документи вчасно. А ще так ви не витрачатимете кошти на папір, друк і доставку. Пошук документів також стане набагато швидшим. Тепер немає ризику загубити важливий папірець десь на столі або в шафі. Усе зберігатиметься в надійному хмарному сховищі з доступом 24/7. А якщо документи надважливі, ви можете створити резервні копії. Щоб почати, потрібно зареєструватися у Star.Docs через веб-версію сервісу. Після цього ви можете встановити зручний мобільний додаток. І останній крок – завантажте свій електронний підпис. Тепер ви можете працювати з вашими документами, де б ви не були, прямо зі смартфона. Перенесіть роботу з документами в діджитал-простір і збережіть свій час і ресурси зі Star.Docs від Київстар.